Світшоти мікс сорту Екстра, вага лотику десять кілограмів, ціна три тисячі дев'ятсот гривень за цілий кульочок. Це у нас іде ось такий худі, світшотик, точніше в розмірі емочка. Ось така моделька. Наступний зіп худі Nike з капюшончиком, на замочку повністю. Ззаді є ще ось такий логотипчик Nike. Цей розмір буде Елічка пише. Далі ще один світшотик уже Adidas. Я думаю, що це буде есочка. Далі ось такого плану в розмірі М. Але він, правда, іде утеплений зсередини. Ось така моделька. Наступний ось такого плану, це дуже великий розмір. Ось така моделька. Далі жіночий, подовгуватий з капюшончиком. Ось такого плану. Далі це вже іде без замочку, з капюшончиком, такий укорочений, теж жіноча моделька. Наступний ось такий чоловічий з таким габаритним капюшончиком в розмірі, я думаю, що емочка. Наступна моделька. Ось такий великий розмір. Нагадую, три тисячі дев'ятсот гривень за цілих десять кілограм. Кожен світшотик, батник, він іде в дуже хорошому стані. Ось така моделька теж е, великий розмір, чоловічий, зіп-худі, капюшончик, замочок, все присутнє. Ось такого плану, це великий розмір, чоловічий. Е, тут у нас присутні якісь кишеньки, такий досить цікавий колір, е, омбре. Наступний ось такого плану. Знову ж таки, моделька чоловіча з капюшончиком, з замочком. Так, наступна ось такого плану батник. Теж іде габаритний капюшончик, жіноча моделька. Наступний ось такого плану, це уже світшотик. Розмір я не бачила, але він, правда, теж буде утеплений. Далі ось такого плану, дуже крутезна моделька. Пише розмір S, але я думаю, що це буде е, сміливо там М-ка. Дивіться, що нам попадається. Вона виглядає ніби курточка сто грамівка, але це ось такий батник. Ззаду текстиль. Спереді вона ось така, дуже крута модель. На теперішню погоду розмір ікс ель. Ось така чоловіча модель. Наступне це у нас іде ось такий світшотик в розмірі ікс ес пише. Ось такого плану. Далі ось такий світлий, класний чоловічий зіп-худі. І остання моделька, яка нам попадається в цьому лотику, ось такого плану. Теж яскравий, з капюшончиком без замочку. В розмірі, вже вам кажу, розмір емочка. Все, я вам показала повністю цілий лотик, вага якого десять кілограмів, ціна три тисячі дев'ятсот.